Вас вітає розсадник ПРОКСІМА, чергове завантаження. Е, так, лавровишня Он Фаєр. Це лавровишня, яка середня по розміру між великою навітою, яка може досягти трьох метрів, і карликовою Отолюкен, це карликова. А от саме це зараз їде на замовлення сорт лавровишні Он Фаєр. І ще його особливості в тому, що він молоді прирости, у нього рожеві. Так, і це дуже цікава рослина, і вже перевірено, що у нас нормально воно зимує. Далі, е, е, ялівець казацький м, <clears throat> називається tam no blight. Чим він відрізняється, це із козацьких тамарсифолія є і tam no blight. Та майже відрізні, відрізнити їх майже неможливо. І tam no blight і тамарсифолія, вони дуже схожі між собою. Зелені, класичні, козацькі. Е, далі тут іде павловнія томентоза. Це повстиста павловнія, яка у нас росте за рік по три метри. Рослина восьмої, дев'ятої, десятої зони. Трошки не нашої зони, з нею треба гратись. Так? Але цікаво. Ялівець лежачий kiyoshigima. Цікава це новиночка у нас цього року. Така жовта форма. Е, так, ще іде у нас купрессоципарис лейланда. Це чемпіон по росту, по швидкості росту, зростання для живоплотів. Він росте в рік по сорок-п'ятдесят сантиметрів. Е, ну, зараз він, ну, він може навіть за рік, коли попадає в ґрунт, навіть метр, метр виросте приріст за рік. І ялиця кавказька, ялиця кавказька, нордманіана, abies nordmanniana в десятилітровому контейнері. Має провідник гарненький. І якщо її доглядати, також дуже цікава рослина. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Нагадуємо, що ми робимо доставку в будь-яку куточок України попутними вантажами. На довантаженнях на транспорті ми ніколи нічого не заробляли. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!